Ми вже ось у цьому скандальному чужому дворі. Підійшла до нас жіночка з цього під'їзду, де був скандал, і сказала, це тут не стільки діти, скільки тут дорослі знущаються над цими котами. І ці котики бояться підходити навіть до їхнього цього під'їзду, де живуть ці скандалісти, де ми відео знімали, він кричав, що я б йому машину, я йому маю красити чи ремонтувати, чи що там, і підвал прибрати. А ці вечеряють, ось четверо поки є. Сіреньке маленьке прибігло, голодне. Водичка, водичку налили, да? Налили водичку. Да, ці котики їдять. І тут так непогане таке місце. Дерево вже закрило, не видно. Постоїмо, хай поїдять. Ось ще йде п'ята. Треба її дати. Йди, йди, зараз тобі теж дам.